Заїхала в цвіточний магазин до нас. Купила отаку Андромеду. Сказали, як лаванда. Така гарнесенька. 120 гривень кустик. Перший раз бачу таку. Посадю щас собі отут на клумбі моєї. Оцю ежевику викопаю, посадю під забор. А тут посадю цю Андромеду. Багаторічна вона. Схожа трошечки на розмарин. І отакі розовенькі цвіточки. Так, і взяла три лютики. Три лютики. Білесенький, жовтенький, оранжевий. Щось мені кажеться, це два різних сорти. Один такий з темними листями. Ну, там ще один є. Два таких світло-зелених. Не знаю чого. Сказали, що цей коріння ядовите. Вони теж багаторічні. Сказали вдягати перчатки. От. Не бояться вроді морозів. Ну, зараз буду розсаджувати сюди. Буде у мене краса. Там ще було два кольори. Ну, це вже завтра. Так сьогодні заїхала в магазин узнати, роблять вони двері чи ні. Хочу на туалет заказати двері, бо там же на вулиці вже такі двері страшні. У тому туалеті. Та й, коротше, заїхала на 900 гривень. 70 гривень цей лютик, плюс оця Андромеда 120, плюс ще взяла дві туйки кульками, та й ще взяла мішок кислої землі, та й на 900 гривень заїхала. Отак.
Повсходили мені от такі малесенькі нарцизики. От. Це в прошлому році садила. Оце вони такі ж самі, тільки в магазинах їх вони продаються великі такі, вони їх кормлять, мабуть, чимось, що вони такі здорові. Це вони з осені. Повсходили мої тюльпанчики. Так, що тикала осені. І, слухайте, багато буде квітнути. Тут, де три листочка, два листочка, це воно буде квітнути. А де один, це ще не буде квіточки. Отаке. Вже один раз пролила це клубничку. Вже один раз пролила в суботу. Це часник мій гігантський повсходив. Гарнесенько так повсходив. А тут два великих були зубчика. Тут ці канини, звісно, такі здорові. От. А там дітки були. Там були малесенькі. Ну, сьогодні тепло. Сьогодні є можливість щось зробити. З'їздила на роботу і бігом на дачу. А це почали робити тепличку далі полікарбонатом. Звісно, коли самі робимо, то воно дешевше набагато виходить. Ну, ще не доробили. Ще треба боковушки зашити. Ну, в суботу вже так було холодно, в неділю холодно. Коротше, все, що встигли. Раніше дивилася відео про лаванду, про туйки, про цей голубіку. А зараз буду дивитися відео про теплиці. Так. І ще хотіла. Тут в мене полуничка. Це в прошлому році садила. Один раз полила, сьогодні треба засипати.
Щас покажу. Це персик, то, що я знімала відео, пересадила, йому 3 роки. І вроді добре. Ну, вже 2 неділі пройшло. Вроді нічого, навіть буде розпускатися. Даже є отакі. Воно, ні, не фокусується. Так, а це у мене слива якась дуже крута. І дивіться, як вона вже розпускається. Звісно, трошечки рановато для неї. Ну, вже як буде, померзне чи ні. Тут хотіла посадити кабачки. Не знаю, подивлюся. Перекопала, поки перекопувала. Заморилася. Ну, наверно, посадю. Ще раз треба просапати, щоб цю траву все вже убрати отсюда. Ой, роботи тільки робити. Ну, якось так. Так виглядає тепличка моя. Ще треба пленку цю познімати. Так же само вийшло по грошам, як і цей. Як і готову купляти. Так будуть в мене ці створки відкриватися, коли буде жарко. Така. Ну, якось так. Коли гарна погода і все добре робиться. Так, ну що, засадила я оцей кусочок. І поки саджала, то пролила часник. Тут з краюшку цибулька в мене тут росте. А тут посадила, тут у мене морква. Но коти мені її перерили, не знаю, що з нею буде. В туалет вони ходили сюди. Перші два рядочка горох ранній. Потім отут посадила три вида. Це один, два, три вида посадила бурячків на борщ. І ще один рядочок гороху. Коротше, я це пролила. Тут у мене картопля, тут часник посадила, той, який був аж там під горіхами часник. На розсаду його зробила. Ну, а тут в кінці Пересадила сюди три кусти неколючої ожини, ні, ежевика. Три кусти в мене вийшло. І під забором засипала ще цією, як вона, клевер білий, щоб там не була пуста земля. Може, і тут просадю, не знаю ще. Ну, коротше, вже закінчила я цей кусок.